У суботу, двадцять сьомого квітня, у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з карате JKS. За медалі змагались юні каратисти з Сумщини та Харківщини. Віталій Гутенко представляє сумський клуб «Карате Стар». На цьому турнірі його клуб був представлений двадцятьма шістьма каратистами.
Вже є призери, вже виступили діти шість-сім років, дівчата та хлопці. Так, є переможці та призери змагань.
Людмила Росовська привезла спортсменів з Конотопу.
Ми давно виступаємо, ми на Європу їдемо, і європейські беремо, і всеукраїнські. Ми хочемо перше міжкомандне.
Костянтин Андронов привіз спортсменів з міста Харків. Говорить, його спортсмени, як і його місто, непохитні і стоятимуть до кінця.
В таких складних умовах, інколи без світла, проводимо тренування та вивозимо дітей на змагання. Якщо діти приходять і тренують, ну, тренуються, то це дуже великий вклад в їх розвиток. І вони залізобетонні, як і сам Харків.
За юними спортсменами вболівають їхні вболівальники – батьки, бабусі та дідусі.
Моя дитина – це чоловік. Він повинен бути захисником, сильним, спроможним, контролювати свої емоції. Завдяки цьому ось цей спорт, для цього, верніше, цей спорт, вид спорту е, навчає.
Головний суддя змагань В'ячеслав Копел говорить, карате формує спортсмена як особистість.
Карате – це не тільки спорт, не тільки міцне здоров'я, а й розвиває дуже багато різних компетентностей у людини. Те, що я сказав, це повага до старших, повага до свого суперника, це е, працелюбність і е, завжди така ціль перед собою – йти до своєї мети.
Протягом змагального дня сто п'ятнадцять юних каратистів та каратисток від шести років і старші у семи вікових категоріях змагались у ката, куміте та у команді. Спортсмени сумських клубів «Карате Стар», «Будоспорт» та збірної штаб-квартири Генерального карате в Україні, Конотопського «Кристалу», Охтирського легіону та харківських «Будокан» та «Тайгерс» розіграли тридцять п'ять комплектів нагород. Перше командне місце посіли спортсмени клубу «Карате Стар», вихованці Віталія Гутенка. Хлопці і дівчата з харківського клубу «Будокан», яких тренує Костянтин Андронов, посіли друге командне місце. На третьому місці завершили змагання каратисти Конотопського клубу «Кристал». Олександр Качана, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.